Івано-Франківська міська рада звернулася до президента України Володимира Зеленського та голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з проханням присвоїти Ірині Дмитрівні Фаріон звання Герой України з удостоєнням ордена держави посмертно. У документі зазначають, що Ірина Фаріон стала символом безкомпромісної боротьби за українську мову, національну державність і духовну незалежність. Її життя називають прикладом відваги, послідовності та жертовності у справі розбудови вільної України, а також зміцнення національної безпеки України та її позицій у світі. Депутати також нагадали, що Івано-Франківськ став першим містом в Україні, яке перейменувало вулицю на честь Ірини Фаріон. Відтак у міськраді прагнуть, щоб ім'я цієї видатної українки гідно вшанували на найвищому державному рівні. Із таким же зверненням до президента України виступили й депутати Львівської міської ради під час чергового засідання 23 жовтня. Так львівські обранці відреагували на провалену ініціативу народних депутатів. За проголосували лише 189 народних обранців із необхідних 226. Звернення до глави держави з клопотанням відзначити Ірину Фаріон найвищою державною нагородою підтримали й на засіданні позачергової сесії 30 вересня депутати Львівської обласної ради. Ба більше, ще рік тому електронна петиція про присвоєння мовознавиці звання Герой України зібрала понад 25 тисяч необхідних підписів. Водночас, як зазначають депутати, процес розгляду цього питання затягують державні структури.